На озері Наварія поблизу Львова до сплаву на каяках готуються родини захисників та зниклих безвісти військових.
Стараємося весло тримати на ширині плеча і гребсти синхронно, тобто разом зліва, разом справа. Це не обов'язкова задача весь час гребсти. Можна, допустимо, ви від'їхали, як сказати, від'їхали, стали, відпочили. Ви можете загалом всі один до одного під'їхати.
Приїхала сьогодні на сплав Віра Калипщак. Син Віри у списках зниклих безвісти. Він був на розбитому росіянами кораблі «Слов'янськ». Жінка каже, не вміє плавати, але сьогодні хоче спробувати свої сили.
Сьогоднішній такий час, скажімо, важкий. Ми мусимо підтримувати свої, е, свої хвилювання, свій стан здоров'я, свої емоції. Все ж таки нам треба дочекатися воїнів наших, і ми розуміємо, що це важко, але мусимо якось зусилля е, прикладати до свого здоров'я, до свого стану душі і тіла.
Після останніх приготувань розпочинається сам заплив.
Головне бути в парі синхро- синхронно. Тобто це командна робота.
Організували таку активність для родин, які входять до спільнот Львівського будинку воїна.
Ми тут зібралися для того, щоб трохи прорелаксувати, трохи відпочити, трохи обмінятися якимись своїми думками, надіями, бо сьогодні тут з нами родини наших захисників, і ті, які перебувають у полоні, і ті, які, на жаль, загинули, і, і ті, які зниклі безвісті. Коли ми дбаємо про себе, про своє тіло, ми маємо трохи ресурсу. Так? Ми е, достатньо багато зараз часу проводимо в такому в емоційній напрузі. А, все-таки війна, ми кожен живе в своїх переживаннях, люди, які тут, родини, вони теж хвилюються за своїх близьких. І тому такі речі, вони насамперед для того, щоб трохи стабілізуватися.
Загалом приїхало на озеро п'ятнадцять учасників сплаву. Це перше таке дозвілля, яке організували цьогоріч. Планують, за словами Марії Петришин, організовувати такі виїзди і надалі. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.